Значить, кажеш мультик. Кажу, значить, кажеш з мультика, да?
Ми збираємо на дрони, де ще все, що ти бригади, не бажають долучитися.
О, бачиш гамаки? Скільки гамаків? По чому? А це якийсь океан, бачиш? 880. А то що таке?
Це можна собі всі, які подобаються, діставати і просто передивитися, які.
Рушник.
Чи ви На гамаки чи що?
А? Так.
І що?
Ти нічого?
Скільки коштує?
880.
Дешевше? Чи таке саме?
Таке саме. А то що то від комарів може, ні?
Що саме?
То світиться.
Це? Де оце?
Лампочка.
Від комарів? Так, це засоби від комарів. Тут є просто на 14 і на 24 захист.
А оце теж?
Ні, це просто звичайні ліхтарики.
Ліхтарики.
Можна їх так тримати, можна собі зверху підвішувати за щось. І вони змінюють колір. Там ви вибираєте собі, тобто які.
Ну, нам не треба від комарів.
Це може переходити.
Ну, ліхтарик тим більше не потрібен. Мистецтво.
Посуд якийсь беушний. Чашки там БУ чи що то. То БУ чи то нове?
Якісь сервізи старовинні.
Таке дивне, правда?
Вареники.
От зробити якусь таку рамочку.
Симпатичні штучки.
Так.
Ну, от. Бачиш?
О, а що діти? Чуєш, може, жовтий?
Ну, а що ти думав?
Враження, що всі те саме.
Такі шнурочки, як у мене.
Тему скупили чи що зробили? Саме що тему.
Дякуємо.
Ідемо далі, проходь.
Вазонок — це вещь.
Пісеньки перший раз прикольні.
Я чуть не впала, як вона вийшла.
Забуває, мене навушники випадають. Забувається. Забувається.
Ні, значить, не фігня, гамаки є.
Я креветка.
Може, не треба, вже там
Конечно.
Коротше, якась така фігня тут во, от во.
Щось буде, крім цієї пісні?
Не знаю, мабуть, вона буде співати цю пісню цілий день.
Роману.
Вона реально криво робить. Ну, та не тушиться, воно дивись много. Допилювати.
І що, тут перейдемо?
Вони там ніби не хочуть йти. Вони йдемо зелено.
Да. Та пофіг, нормально ходимо.
Ми підемо там ту кімнату, там де світиться. Де?
Самі ходити. Дома сидіти не так. Ну, труба грає.
Ти чуєш труба?
Жодного палива, лише емоції. Повнолітні.
Ну, йдемо спитаємо.
Да, значить, нас не
Пустять. Прошу, тому що у нас представлена тютюнова продукція.
Так?
Тютюнова — це закритий захід для користувачів IQOS.
А, ясно.
Тому дітям не
Тютюнове.
Ясно, добре. Тому що це реклама тютюнової продукції.
Ну що? Підемо далі.
Так, дивимося нові місця. Мені треба в Аврору. Та в мене там. Але я не в цю хочу. А ти знала, що Наталя
А вон, Анабель, знаєш, куди зайти? В цей, в писар. Може, там буде? То ж ти хочеш?
Я не маю парасолі.
Я теж. Ми сюди попробуємо спочатку.
Передумали туди? Чи що? Роман йде до школи готується.
Так.
Я теж мені треба.
Вот тут є такі папки якісь під зошит.
Ні, маленько.
Ну, то це маленькі.
А, да. Ну, з пушином гарно. Monster High. Якісь зомбі апокаліпсис.
Перепрошую.
Тікаю.
Дякую.
Такі ще на замочку є. Такі, такого плану. Так.
Сюди зошит влізе?
Ну, та зошит влізе.
А, тоді мені ліпше таку.
Просто в ці більше зошитів влізе, в цю менше зошитів влізе.
Це папка?
Це дуже вузенько. Напевно, краще тоді цю.
Що це, папка?
Так.
Пушин. Для зошитів.
Ну, добре, беремо.
49.
Карта, будь ласка, так.
Добре.
Потім буде, які зошити взагалі?
Секундочку, тепер, будь ласка.
На, запхай мені то в цей, в рюкзак, будь ласка. Все, ми туди вже тоді не йдемо, так? Да?
Кидало.
Просто не капати ті чорносливи. Що це свистить і фарбується. Ти хочеш?
Ні, бери собі.
Пішли. Давай візьмеш.
Добрий день. І що, тут нема такого, як я їм?
Персик нектарин, щось не прикольно.
Пахлава з фісташкою. Давай попробуємо такі.
Я хочу персик нектарин.
Добре, я собі беру одне в так, ну, цьому в ріжку пахлава з фісташкою і одне персик нектарин.
Це буде ріжок чи в різні?
В два різних ріжки. Дякую. Картою, будь ласка. Дякую.
Два ріжка, ріжок чи стакан? Чи ріжок? З нього легше їсти.
Дякую.
Ріжок, два ріжка. Дайте, будь ласка, один.
А, це моє. А що ти його їси вже?
Воно капало.
Один ще вишня. Вишня аромат.
А в мене теж прикольно. Взяла мене, виковиряла тут пів цього, пів морозива.
Так.
Куди йдемо? Сюди?
Так?
Чи туди?
Блядь, живіт з'явився, вже може і не треба тут.
Поки ми долізли.
Накрутили людям. Може, на ліфт? Ні.
На ліфт? Та йдемо на ліфт.
То ж не четвертий поверх.
Наверх чи вниз? Йдемо. На четвертий чи на п'ятий?
Четвертий.
А? На четвертий. То ясно? А, закрито.
Ні, ні.
Ой, щось було. Я тут їздила один раз на сьомий. Там взагалі ескалаторів нема, тільки ліфт.
Це ми на якому?
Четвертий?
Це ми на другому.
Чи на шостий, чи на сьомий, там вже немає ескалаторів, там тільки ліфт. Ну, може, ще є сходи.
І що тут?
Там офіси.
Чого пише, що ресторан?
Там ще є ресторан.
Офіси і ресторан.
День.
Бачиш, вона, коротше. Вона хоче керрі свої.
Будемо знати, що в акварелі є такі атласи.
Угу.
Скільки обкладинок.
Угу.
О. Тут теж не у нас.
І ті, коротше, якраз оті всі три, чи ні, ті, типу, знаю, в тій групі, а вона там адмін, знаєш. Та нащо тобі то? Та давай ліпше їй квіти купити з цукерками. Лілька пише: ну то купляйте.
Угу.
Нащо нам перше? Ні, я не хочу супермаркет, я передумала. Я не понесу нічого.
Є. Все. Панорама на сьому?
Я не знаю, вона з нами не ходила.
Треба мати перерву від роботи, це обов'язково. 258 гривень, будь ласка.
Карта, будь ласка.
Може, ми сядемо на трійку і поїдемо? Аж так, правда?
Ви мене розумієте, коли я хочу додому на диванчик?
Додому.
Розумієте, так?
Ні.
Як я вічно ви гуляти десь ходити, а я така, я так би сів додому йшла би вже додому.
Ні. Додому.
Швидше би додому.
Додому. Все, йдемо на трамвай. Додому. Ой, може, кукуруза тут буде? Я би дуже її хотіла. Така качани. Що, мам? Ой, гриби.
Що за гриби?
То підосичники. Нема.
Ну да, якщо